Комп'ютер Корвет 8010. Вмикаємо. Так, ну все. Запустився. Зараз перевіримо його роботу. Я напишу маленьку програмку, яка виводить вертикальні різнокольорові лінії. Зараз спробую. Так, програмку написав, запускаємо. Так, працює. Ну, я тут допустив якусь помилку, тому що пише невірний визов функції в 30-й строчці, але я не знаю і не хочу розбиратись, де там що я не так написав. Це не має значення. Комп'ютер працює, дисплей працює, всі кольори відображаються, кнопки працюють. Так, зараз тут графіка під текстом, тому що цей комп'ютер був так розроблений для якихось там початково-наукових цілей, і так було реалізовано вивід інформації. Але тут є ззаді, якщо буде видно, ось сюди підключається магнітофон, а сюди монітор чорно-білий, окремо для виводу тексту. Тоді на цьому моніторі графіка, а на тому іншому моніторі текст. Одночасно два монітора можуть з ним працювати. Так, зараз що, можна перевірити клавіатуру. А, вибачаюсь. S, N, E, S. Так, всі кнопки працюють. Ну, все, в принципі.
В принципі, все працює, все з ним добре. Ці клавіші також, але тут зараз вони. Це потрібно щось надрукувати, а потім оцими стрілочками туди-сюди вже можна буде. Да, все працює. Регістр. Оце такий, а це дрібний. Да, все. Все добре, все працює, ось зброс. Так, все завантажилось. Отже, що тут? Це там блок живлення і місце для дисковводів. Два дисковвода можна сюди ставити. Ось, це системний блок з клавіатурою, це монітор кольоровий, все йде одним комплектом. За бажанням можна його зробити, щоб він працював з дисковводами, але тут на платі є місце, з завода там не встановлені мікросхеми, контрольор дисковвода і парочку ще. Їх можна знайти, з легкістю туди впаяти, нічого більше робити не потрібно, тільки впаяти ті мікросхеми, ну і розйом дисковвода з'єднати з дисковводом, який ви будете використовувати. Програмне забезпечення міняти не потрібно, він сам, коли побачить контрольор дисковвода, він почне завантажуватися з дискети. Ось, тому при перезагрузці, ось зараз він питається знайти контрольор дисковода, завантажитись з дискети. Якщо він цього не знаходить, він завантажується ось Basic, і тоді можна через магнітофон сюди вводити програму. Я раніше підключав магнітофон, програму вводив, все працювало нормально. Зараз я, звісно, не буду магнітофон десь шукати, під'єднувати. Якщо комусь треба, можна буде з комп'ютера, з звукової карти через той кабель якусь програму завантажити туди. Так, ну і ось я зараз покажу більш так детально. Це монітор, це системний блок, там блок живлення, місце під дисководи. Тут він вмикається, вимикається. Всі провода, розйоми. Да, тут є один нюанс, не критичний. Раніше тут, як повинно бути, то сюди з блока живлення йти. Ну тут якийсь такий специфічний роз'єм, тому тут зроблений такий нормальний цивільний, можна швидко під'єднати. Ось він. Я покажу окремо на фото.
Так, ну все, добре, гарний стан, кнопки працюють, сам комп'ютер працює разом з кольоровим монітором. Це дуже велика рідкість, тому що ці комп'ютери зазвичай поставлялись з чорно-білими моніторами електроніка. Кольоровий монітор, напевно, стояв тільки у керівника. Ось, ну не знаю, зараз з цим монітором кольоровим дуже добре працює.